Курс чудес. Урок сто вісімдесят третій. Я кличу ім'я Бога і своє власне. Ім'я Бога святе, але не святіше за твоє. Кликати Його ім'я означає просто кликати своє. Отець дає Синові своє ім'я, ототожнюючи Сина з собою. Його брати поділяють його ім'я, і тому вони об'єднані зв'язком, на який вони посилаються для своєї особистості. Ім'я твого Отця нагадує тобі про те, ким ти є, навіть у світі, який його не знає, навіть якщо ти його не пам'ятаєш. Ім'я Бога не можна почути, не визнавши відповіді, або вимовити, не викликавши відлуння в розумі, яке запрошує тебе згадати. Промов його ім'я та запроси ангелів оточити землю, на якій ти стоїш, і співати тобі, коли вони розправлять свої крила, щоб захистити тебе і захистити від усіх земних думок, які хочуть вторгнутися у твою святість. Повторюй ім'я Бога, і весь світ відповість відмовою від ілюзій. Кожна мрія, яку плекає світ, раптом зникне. І там, де, здавалося, був світ, ти знайдеш зірку, чудо благодаті. Хворі піднімуться, зцілені від своїх нездорових думок. Сліпі побачать, глухі почують. Стражденні покинуть свою скорботу, і сльози болю висохнуть, коли щасливий сміх прийде, щоб благословити світ. Повторюй ім'я Бога, і маловажливі імена втратять своє значення. Перед ім'ям Божим немає жодної спокуси, яка б не стала небажаною і безіменною річчю. Повторюй Його ім'я, і ти побачиш, як легко ти забудеш імена всіх богів, яких ти цінував.
Вони втратять ім'я Бога, яке ти дав їм. Вони стануть для тебе безіменними та нікчемними, навіть якщо ти перед тим, як дозволити імені Бога замінити їхні маловажні імена, стояв перед ними в поклонінні, називаючи їх богами. Повторюй ім'я Бога і закликай себе, чиє ім'я Його. Повторюй Його ім'я, і всі крихітні безіменні речі на землі будуть бачені у належній перспективі. Ті, хто призиває ім'я Боже, не можуть сплутати безіменне з ім'ям, ні гріх з благодаттю, ні тіла зі святим Сином Божим. І якщо ти приєднаєшся до брата, коли сидиш з ним у тиші і повторюєш ім'я Бога разом із ним у твоєму спокійному розумі, ти побудуєш там жертовник, який досягне самого Бога та Його Сина. Сьогодні практикуй саме це. Повторюй ім'я Бога повільно, знову і знову. Не знай жодного імені, крім Його власного. Не слухай іншого. Нехай усі думки будуть закріплені в цьому. Ми не використовуємо жодних інших слів, окрім початку, коли вимовляємо сьогоднішню ідею лише один раз. І тоді ім'я Бога стає нашою єдиною думкою, нашим єдиним словом, єдиним, що займає наш розум, єдиним бажанням, яке ми маємо, єдиним звуком, який має будь-яке значення, і єдиним ім'ям усього, що ми хочемо бачити, все, що ми хочемо називати своїм.
Таким чином, ми робимо запрошення, від якого неможливо відмовитися. І Бог прийде і відповість тобі сам. Не думай, що Він чує маленькі молитви тих, хто звертається до Нього під іменами ідолів, яких світ високо шанує. Вони не можуть досягти Його таким чином. Бог не може почути прохання, щоб він не був ним, або щоб його син отримав ім'я, відмінне від його. Повторюй ім'я Бога, і ти визнаєш його єдиним творцем реальності. І ти також знатимеш, що його син є частиною його, і що він творить у його ім'я. Сядь мовчки, і нехай його ім'я стане всеохоплюючою ідеєю, яка повністю займає твій розум. Нехай усі думки затихнуть, крім цієї. І дай відповідь на всі інші думки цим, і ти побачиш, як ім'я Бога замінює тисячі маловажливих імен, які ти надав своїм думкам, не усвідомлюючи, що існує одне ім'я для всього, що існує і всього, що існуватиме. Сьогодні ти можеш досягти стану, в якому відчуєш дар благодаті. Ти можеш уникнути будь-якої неволі світу і дати світові те саме звільнення, яке ти знайшов. Ти можеш згадати те, що забув світ, і віддати йому свою пам'ять. Сьогодні ти можеш прийняти свою роль у його спасінні, а також у своєму власному. І те, і інше можна досягти ідеально. Звернися до імені Бога для твого визволення, і воно буде тобі дано. Не потрібна жодна молитва, окрім цієї, бо вона містить їх усі в собі. Слова безглузді, і всі прохання не потрібні, коли Син Божий кличе ім'я свого Отця.
Думки його Отця стають його. Він бажає всього, що дав його Отець, дає досі і даватиме вічно. Він закликає, щоб усі речі, які він зробив до цього часу, на його думку, безіменними, а замість них святе ім'я Бога, стає його вироком щодо їхньої нікчемності. Всі маловажні речі мовчать, неважливі звуки тепер не звучать, неважливі речі землі зникли. Всесвіт складається лише з Сина Божого, який звертається до свого Отця. І голос його Отця відповідає у святе ім'я його Отця. У цих вічних і спокійних стосунках, де спілкування далеко перевершує всі слова, але перевершує глибиною та висотою все, що можна було б передати словами, панує вічний спокій. В ім'я нашого Отця ми відчуємо цей спокій сьогодні, і в Його ім'я це буде дано нам. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.